Шенгенські візи не допоможуть. Країни Балтії заборонять в'їзд росіян через свої сухопутні кордони. Про це домовилися глави МЗС Латвії, Литви та Естонії, повідомляє Reuters. Нові правила набудуть чинності одночасно у трьох країнах. Запрацює механізм вже у вересні. Заборона діятиме для всіх росіян, окрім деяких винятків. Перетинати кордон зможуть політичні біженці, водії вантажівок та деякі дипломати. Нагадаю, Європейська комісія напередодні погодила припинення дії візової угоди про спрощений режим з Російською Федерацією. Її буде анульовано з 12 вересня. Після цього видача туристичних віз росіянам стане дорожчою та займе більше часу.
Працюватиме це так: росіяни-власники шенгенських віз не зможуть перетинати кордон з нашими країнами. Звісно, існуватимуть винятки, але дуже обмежені. Для політичних біженців, водіїв вантажівок та деяких дипломатів. Усім іншим прикордонники будуть не раді.
5 мільярдів євро. Європейська комісія запропонувала виділити новий транш макрофінансової допомоги для України. Він піде на підтримку державного сектору економіки нашої країни. Про це повідомила президентка комісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, цей кредит доповнює 10 мільярдів євро, які Європейський Союз вже надав Україні раніше. Пропозицію комісії повинні схвалити Європарламент і Рада ЄС, після чого комісія зможе переказати кошти в український бюджет. Обмеження ціни на російський газ можуть погодити в Євросоюзі на найближчому засіданні. Цей крок увійде до заходів для подолання енергетичної кризи. Їх нині формує Єврокомісія, заявила її очільниця Урсула фон дер Ляєн. За її словами, раніше Євросоюз імпортував 40% газу з Росії. Тепер ця цифра знизилася до 9%. Водночас президентка Єврокомісії запевнила, ЄС планує скоротити використання електроенергії в пікові години задля економії. Тим часом президент Росії Путін погрожує припинити поставки газу в Європу в разі запровадження обмежень на ціну енергоносіїв.